Подивіться, ця відеокарта rtx 4090 коштує понад 1500 доларів, і Nvidia запевняє, що це найкращий спосіб познайомитися з сучасною графікою, зокрема з трасуванням променів або ray traicing. І тільки з новою картою ви зможете побачити найправдоподібнішу картинку в іграх з променями, відображеннями та тінями. А це демо трасування променів, запущене на приставці Super Nintendo початку 90-х. 30-річна консоль, хоч і з деякими хитрощами, але ж відображає сцену з реалістичними відображеннями. Десь Nvidia точно приукрасили, тож давайте розглянемо, як влаштована технологія Ray Traicing. Вітаю! Мене звати Марія і ви на каналі SERVICEinUA. Тож сьогодні буде дуже цікава тема. Тож поки, бояри, заварюйте чаю і рушаймо! Тож давайте розбиратися, звідки взагалі взялася ця технологія і як вона працює. І чому трасування променів вважається ключем до фотореалістичної графіки в іграх. Давайте подивимося, як же виглядають перші тривимірні ігри на вже згаданій приставці Super Nintendo. У свій час це була революція в графіці, і вже майже за 30 років ігри зробили величезний стрибок в графіці. Від сотні полігонів на всю гру до сотень тисяч полігонів на одну лише ігрову модель. І як текстури теж змінилися. Ну, наприклад, на приставці Nintendo 64 кінця 90-х текстури мали розмір 64 на 64 точки, а в сучасних іграх це 4000 або 8000 пікселів. Проте одного лише приросту чисел у характеристиках недостатньо для отримання реалістичної графіки. І у чому ж справа? Класичний метод, який використовувався десятиліттями, називається растеризацією. І вона не здатна точно передати, як світло взаємодіє з об'єктами. Світло і тіні у растеризації часто симулюються, що може виглядати добре, але при уважному погляді видно ж і недоліки. Тут усе досить просто. Растеризація – це рішення задачі. Вона просто не може прорахувати нічого, окрім положення полігонів на екрані. Відстежити світло чи працювати з відображеннями вона не вміє. Тому ці ефекти доводиться симулювати, тобто створювати щось, що хоча б віддалено схоже на те, як у реальному житті працюють світло, тіні і відображення. Ну, наприклад, друзі, ви знали, що в багатьох іграх тіні працюють без джерела світла? Ігровий рушій просто синхронізує їх так, щоб картинка виглядала правдоподібно. І тут виникає проблема. Виходить, що багато, навіть найпростіші ігрові рушії працюють зі світлом зовсім не так, як це відбувається в реальному житті. І ці картинки створюють лише ілюзію цілісної картинки. І якщо придивитися, така ілюзія легко руйнується низькою якістю відображень, ну і також відсутністю або занадто різкими тінями. Тож як працює технологія? Можливо, є той самий спосіб, як перенести фізику світла з реального часу у віртуальний світ. І це називається трасування променів. А що ж це таке?
Вона ж є ray traicing. Якщо подивитися формальне визначення, це технологія створення тривимірних зображень, при якій відстежується зворотна траєкторія розповсюдження променя. Справа в тому, що трасування променів фактично симулює те, як світло взаємодіє з об'єктами в реальному житті. Щоб отримати ще точнішу інформацію про колір для пікселя, необхідно збільшити кількість променів, поки не буде досягнуто необхідного рівня якості. Тут усе як фотографії. При недостатній кількості світла фотографія виходить з багатьма шумами. І найгарнішим прикладом використання трасування променів для розрахунку освітлення можна назвати фільми «Дім з монстрами» і «Університет монстрів». У таких фільмах промені прораховуються на величезних рендер-фермах, і на один кадр може піти кілька годин. Тобто про трасування променів в реальному часі мови поки не йшлося. Також трасування променів уже досить давно використовується в сучасних системах проєктування для створення фотореалістичних рендер-об'єктів. Тож давайте подивимося на архітектуру відеокарт Nvidia RTX 2000. Це є ті самі перші картки, які змогли підтримувати трасування променів у реальному часі. І це стало можливим завдяки архітектурі Turing. Тож перед нами схематичне зображення внутрішньої частини відеокарти rtx 2080. Нас тут цікавить обчислюваний блок або SM-блок. Ось він, модульні обчислення, кеші та регістри нас не цікавлять. Це все було в попередніх поколіннях. А ось що нам цікаво, це тензорні та RT-ядра. RT-ядра дозволяють прорахувати промені, не навантажуючи інші обчислювані блоки. Кожне RT-ядро складається з двох модулів. Тож що це дало для ігор? І першою грою, яка повністю використала Ray Traicing, це Battlefield 5. Ми отримали справжні рефлекси на окулярах, і воді, і металі, і це залежить від кута огляду. А в Metro Exodus трасування променів покращило освітлення і додало реалістичних ефектів відбиття кольорів і тіней. Ну і найважливіше, тепер освітлення променів прораховується з урахуванням відображень від кожної поверхні і власного кольору. Це означає, що світлові промені не лише відбиваються від поверхні та поширюються по сцені, але й забарвлюють її у власний колір, інтенсивність якого ж буде залежати від кількості переотражень. Отже, трасування променів – це не просто якийсь маркетинговий трюк. Це та сама технологія, яка дозволяє переносити закони фізики у віртуальний світ, роблячи їх фотореалістичними. Тож дякую вам, що були зі мною, ставте дзвіночок на наші наступні нові відео. Тож до зустрічі!